Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Подробиці візиту президента України до Іспанії, про ймовірні домовленості між обома країнами, а ще про те, як триває європейське турне глави держави. Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук все відстежує в Мадриді і далі розкаже подробиці.
Просто зараз ми працюємо на локації. Це одна із оборонних компаній Іспанії. Тут президенту України показали, як виглядають турелі, спеціальні такі броньовані машини із антидроновим захистом. А також ви бачите за мною локаційна станція, яка працює на дальній відстані, яка теж може ймовірно дістатися Україні, а також боєприпаси та безпілотники. Все це можливо буде і вироблені в майбутньому меморандумі, який ще мають підписати сьогодні упродовж дня Україна та Іспанія, зокрема наші компанії, ось на спільну співпрацю, аби посилити наш захист, захист нашої країни, наших регіонів. Окрім цього, президент вже побував у парламенті Іспанії. Йому провели екскурсію залою засідань, а також його ім'я внесли до книги почесних гостей парламенту. Я ж нагадаю, це вже третій день європейського турне президента. Все розпочалося у неділю із Греції, де, зокрема, була підписана угода енергетична, яка допоможе перекрити дефіцит газу, який у нас виник через нищівні удари росіян по газовидобутку України. Також вчора ми були у Парижі. Еммануель Макрон разом з Володимиром Зеленським підписали історичну угоду, так вони її вже назвали. Вона передбачає, зокрема, 100 багатоцільових винищувачів, які Україна отримає впродовж наступних 10 років, а також системи ППО, які ми маємо отримати, ракети повітря-повітря та розробки у сфері безпілотників. Європейці вже наголосили, зокрема Макрон нагадав, що Європа має бути зацікавлена в розвитку безпілотних систем, адже це найкоротший шлях до миру. Попереду у президента ще є кілька зустрічей. Зокрема, ми поїдемо до резиденції короля Іспанії, до його палацу. І, власне, також очікуємо на той самий меморандум, на його підписання. Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.